Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали до мене на канал. Дуже рада вас всіх тут бачити. Хочу вам одразу побажати приємного перегляду. Дивіться обов'язково відео до кінця, проявляйте активність. Для мене це є дуже і дуже важливо. Якщо хочете підтримати мене як блогера, то не переключайте рекламу, яку вам вибиває. Можете за цей час читати коментарі або щось написати в коментарях. А також одразу скажу, що на попередніх кадрах спочатку відео це є сосновий ліс. Дуже-дуже гарна, неймовірна просто локація, яка також для нас відкрилася буквально нещодавно, тому що це є неподалік від нашого будинку. Ми, коли купляли дім, не знали, що біля нас таке є. Це ми дізнались буквально, ну, випадково, може тижні три тому від сусідів. Тому ми дуже задоволені. Нам все більше і більше починає подобатись наше село, локація, місце, місцевість взагалі, де ми придбали будинок. А ще нам поміняли лічильник на світло, нарешті, двохзонний. Тому зараз покажу. Ось поміняли нам лічильник на двохзонний. Поставили пломбу, але автомат не поміняли. Автомат, на жаль, не поміняли, тому що е, мало бути як. Ці хлопці, які нам міняли лічильник, повинні були перед своїм приїздом мені зателефонувати, щоб я приїхала, привезла автомат і вони мені його поміняли. Але вони <laughs> мені подзвонили, коли вже змінили лічильник і коли вже поїхали звідти. Ну, в принципі, сказали, що автомат може поміняти електрик в будь-який момент, але головне подзвонити перед тим у е, світло, цей, коротше, цю їхню контору, і попередити, там, по-моєму, що потрібно буде заплатити двісті гривень за те, щоб зняти пломбу, щоб електрик зняв пломбу, коротше.
Але нам все одно, чи так, чи так потрібно було знімати пломбу, тому що електрику потрібен, відповідно, доступ до лічильника. А ще у нас на ділянці є полуниця. Я вже в попередніх відео про це казала, але нарешті вже є урожай. Вона, до речі, дуже смачна, набагато смачніша, ніж магазинна, тому що для порівняння я купляла, то магазинна вона, по-перше, дуже тверда, а по-друге, вона не така ароматна і не така солодка. І наступна новина. Ми е, нарешті почали штукатурити е, наш майбутній санвузол. Взагалі, електрик казав, що перед проведенням, ну, його електромонтажних робіт не обов'язково штукатурити. Тобто, якщо у нас зараз немає можливості, то можна пізніше поштукатурити. Але коли у нас вже була готова змурована стіна, я зателефонувала до електрика, він виявився ще ну, як мінімум півтора тижні зайнятим на іншому об'єкті, і він сказав, якщо маєте можливість, то можете зараз поштукатурити, мені буде так краще в тому плані, що я собі зроблю тільки штроби, і потім я буду впевненим, що при штукатурці ніхто мої дроти не зачепить, нічого там такого, ну, критичного не зможуть пошкодити. Тому ми так і зробили і розпочали штукатурити, але з цими матеріалами, знову ж таки, замовили пісок. Фіра піску коштувала півтора тисячі гривень. Ну, це разом з тим, що мужчина привіз, розгрузив, але все класно, але він привіз грубий пісок з кар'єру, який нам на штукатурку не підходить. Тобто він може підійти нам лише на стяжку, якщо знадобиться. І потім ми замовляли новий пісок, на жаль. Тут нам привезли бетонну мішалку, щоб, ну, швидше йшла вся робота. А ще дуже гарні коні були, от реально. Дуже жаль, що Олівія спала, вона би страшенно тішилась. А тут, показує, нам поставили маяки та розпочали вже роботу. І в процесі роботи зрозуміли, що потрібно інший пісок. А ось це показує проміжний такий етап роботи. Це за перший день, що майстри працювали. За перший день на наступний вже доробляли. Доця, а як коровка каже?
Спить? А як треба бути, коли Ляля спить? Як? І остання, друзі, третя новина на сьогодні з нашого ремонту – це про воду, про нашу помпу. І ми вирішили робити нову помпу. Чому ми так вирішили? Ну, це не ми вирішили, ну, ми вирішили, але це так, знаєте, добровільно, примусово. Ми радилися з майстрами, з сантехніком, які нам будуть це все робити, всі комунікації підводити, і вони сказали, що для того, щоб поставити нормальний клапан, потрібно, щоб був діаметр труби всередині мінімум п'ятдесят міліметрів. В старій скважині у нас діаметр чотири сантиметри і два міліметри, по-моєму, навіть менше. Але можна, в принципі, на тому ж самому місці ставити просто ширшу трубу, але воно буде коштувати так же само, як і викопати десь в іншому місці. Тому, скоріш за все, буде в іншому місці розташовуватись нова помпа, десь у саду. Але весь процес цього вже в наступному відео покажу. А так ми вирішили для того, щоб поставити нормальний насос. Ну і зрештою, в цій старій помпі труба в дуже поганому стані, вона поржавіла, її в будь-якому випадку потрібно би було міняти, тому ось така у нас новина. Одразу скажу, ми хочемо ставити такий насос, який ставиться на суші, гідрофор, чи як він там правильно називається. Глибинний насос у нашій місцевості не підійде, тому що у нас дуже і дуже і дуже багато піску. <laughs> Глибинному насосу просто прийде кришка, якщо ми його покладемо. Тому ми будемо ставити такий звичайний і хочемо зробити його під землею, тобто хоча б метр в глибину викопати, поставити або бетонне кільце, або залити бетоном, звичайно, утеплити.
І будемо там розташовувати оті всі з'єднання, той сам насос, якийсь там, може, ще бачок буде, не знаю, я в тому взагалі не розумію нічого. Але ось така у нас буде ситуація. В хаті це ставити ми категорично не хочемо, бо ми, е, ну, ми хочемо жити в комфорті, ми не хочемо, щоб нам то все гуділо, шуміло. Я знаю, який це дискомфорт, тому що у мене в селі так стоїть, і нам це абсолютно не подобається. Такий варіант не для нас, тому вирішили робити під землею. На сьогодні це все. Я вам дуже дякую за перегляд, всім, хто подивився до кінця. Будемо вдячні за ваші відповіді, за ваш досвід, за ваші поради у коментарях. Ми завжди все читаємо. Для нас це дуже важливо і цінно і мега корисно, тому що ви пишете дуже багато класної, хорошої, якісної інформації. Тому щиро вам дякуємо, до зустрічі у новому відео і всім па-па!